Привіт, мене звати Олексій Рєпік, громадянська мережа «Опора Київщина». Сьогодні ми продовжуємо цикл сюжетів про соціальне підприємництво і говоримо з експертом з цієї теми Павлом Рубаном. Паш, привіт!
Привіт.
Що таке соціальне підприємництво і як його розпізнати?
Першочергове. <laughs> Соціальне підприємництво – це ідея.
Mm-hmm.
Коли ти об'єднуєшся з друзями і думаєш про те, що ось є якась соціальна проблема, і ти хочеш її якось вирішити, до вас приходить якась велика ідея, і ви такі, ага, о, давайте ми її будемо вирішувати саме так. Ну і окрім цього, соціальне підприємництво, окрім цієї ідеї проблеми, це і елементи бізнесу. Не просто вирішити проблему, а можна, наприклад, заробити гроші на вирішення цієї проблеми.
Тобто ми не йдемо просити гроші, аби вирішити проблему, а заробляємо гроші, щоб вирішити проблему.
Саме так. Заробляємо, щоб вирішити проблему.
Е, окей, тоді ми зараз дуже так не завжди.
Але не завжди так.
А як ще може бути?
Да. Тому ми ще можемо не заробляти гроші саме на цю проблему, але ми можемо, наприклад, залучати соціально незахищені верстви населення, щоб вони працювали на цьому підприємництві. Таким чином ми вирішуємо проблему їх зайнятості.
Угу. А можеш якісь живі приклади, аби нам було простіше зрозуміти? Бо от ми так з тобою говоримо, залучати людей або заробляти гроші на вирішення проблем. Якісь живі моделі в Україні, в світі.
Я думаю, що якщо ми ще раз будемо говорити про good bread, <laughs> про good people, <laughs> і просто до того, що ми колись з Владом починали, це саме з такої ідеї ми зустрілися, ми подумали про те, що в нас є люди з інтелектуальними порушеннями, є проблема в тому, що вони не працевлаштовані, і у Влада виникла така ідея зробити пекарню, а я допомагав йому формувати, знаходити клієнтів для роботи в цій пекарні.
А в нас про нього є відео. Угу.
Це, ну, найпопулярніший кейс в Україні.
Угу. Е, окей. А скажи, будь ласка, от виходить, соціальне підприємництво – це е, варіант бізнесу, який вирішує соціальну проблему, або, як ми вже дійшли висновку, через працевлаштування, або через те, щоб заробити кошти на вирішення проблеми.
Угу.
Я так розумію, ще може бути модель, коли надається якась неіснуюча послуга, або яка є невигідною з точки зору класичного бізнесу, при цьому для соціального підприємництва вона може бути окей, так?
Так, ще якщо казати про моделі, то, ну, найтака актуальніша тема зараз – це працевлаштування ветеранів, і ветерани піца, кава, і от весь цей холдинг, це дуже теж крута штука соціального підприємництва.
А... Угу. Угу.
І ви, ви ж були теж в музеї після опівночі, третє після опівночі.
Були, нам дуже сподобалось. Правда, там було дуже темно, ми нічого не бачили.
Ну, це логічно.
Так.
Це така концепція.
<laughs> Окей, наступне питання тоді, до якого ми зараз доходимо цілком логічно. Як нам розпізнати от В чому відмінність між соціальним підприємництвом і класичним бізнесом, і соціально відповідальним бізнесом? От у нас, наприклад, є нова пошта, яка заробляє гроші і витрачає їх на вирішення якихось соціальних проблем.
Угу. Угу. Так, це соціально відповідальний бізнес.
Але це не соціальне підприємництво.
Це не соціальне підприємництво.
А в чому головна відмінність?
А, тому що в соціальному підприємництві повинно або в статуті, або в меті цього соціального підприємництва закладена якась оце, саме ця соціальна ідея. Ми вирішуємо якусь проблему на постійній основі, ми йдемо до цього, це наш шлях. Нова пошта може собі дозволити відкривати якісь проєкти і вирішувати їх, ну, по мірі надходження.
Угу.
Так, зараз вони закуповують дрони, да, або там допомагають військовим. Завтра вони можуть допомагати дітям з інвалідністю або з онкозахворюваннями, а післязавтра вони можуть взагалі нічого не робити, бо в них, ну, трошки змінилася концепція, або допомагати комусь ще.
Угу.
Це соціально відповідальний бізнес. Просто бізнес – це функціонуючий, не знаю, заклад харчування, який просто заробляє на себе, або не заклад харчування, або, не знаю, аграрний холдинг. І він не, ніяк не, не спілкується з якимось соціальним, не дотичен до цих соціальних проблем. Він може проводити якусь там одну акцію, або може працевлаштовувати, якщо це велике підприємництво. В нас в Україні ж після ста людей на підприємстві треба працевлаштовувати людей з інвалідністю.
Угу.
Це ніяк не пов'язано з соціальним підприємництвом, це просто норма законодавства. Треба працюва...
Угу.
працевлаштувати таку кількість людей з інвалідністю. Але це просто обов'язок великого підприємництва. А саме соціальне підприємництво, там є основна мета в вирішенні якоїсь соціальної проблеми.
Тобто, таке коротке резюме.
Це мета його функціонування.
Бізнес має за мету заробити гроші, соціальне підприємництво має за мету вирішити проблему.
Вирішити проблему.
Окей. А,
Соціально відповідальний бізнес має за мету просто допомогти, тому що він так хоче.
ну, бо він тут теж живе.
Він тут теж живе, в нього... Це не тільки він тут теж живе, є різні компанії, деякі компанії просто допомагають для того, щоб бути більш популярними на ринку.
Угу. Ну так, це теж логічно.
Бо ми круті, ми допомагаємо, а ось вони не круті, вони не допомагають.
Окей. А в мене таке питання назріло. Якщо соціальне підприємництво має якусь мету, що з ним станеться?
Угу.
От, наприклад, ми взяли модель, в якій будуємо бізнес для вирішення проблеми. А що нам робити, якщо ми вирішили проблему? Якщо це була проблема якась, яка може рішитись, наприклад, за п'ять-десять років, і ми її повністю розв'язали, проблеми більше немає. Що робити з підприємством? Перетворювати в класичний бізнес, шукати нову проблему? Як з цим діяти?
Я думаю, що це, ну, типу, це можуть бути різні варіанти, типу, елементи для розвитку. Ну, я не думаю, що прям соціальне підприємство загалом вони займаються якимись більш глобальними проблемами громади. Ну, по типу, люди з інвалідністю вони будуть завжди.
І цей процес постійний. Будуть з'являтися нові люди з інвалідністю, будуть переїжджати в якісь інші місця ті, які працюють. І цей процес постійний. Я ще не бачив прям соціального підприємництва, яке от прям вирішило проблему і все.
Угу.
Ну, до прикладу, якщо ми беремо Богуславську громаду, да, нам треба очистити річку Рось від сміття. Ми говорили про це. І ми такі беремо і робимо якесь соціальне підприємництво, яке направлено саме на це. Чи закінчиться колись сміття в річці Рось?
Ну, хіба коли нас не буде, ну.
От. Тому це, ну, ця проблема, ну, буде постійно.
І то, я думаю, що ми сміття зробили з запасом.
А
Ну, навіть якщо нас не буде, ще років на двісті має вистачити.
я теж так думаю. От. А, а якщо, ну, якщо так сталося, що прям вирішилась проблема, то я думаю, що соціальні підприємці знаходять якісь інші шляхи.
<laughs> Завжди знайдеться проблема.
Проблема завжди знайдеться, особливо в Україні.
Ну, я думаю, ми тут такі не унікальні. Проблеми завжди є скрізь.
Ну, у нас їх зараз просто дуже багато.
Та їх не просто дуже багато, їх там більше ста мільйонів ходить по кордонах. Ну, типу. Е, окей, те, з чого ти починав, ти сказав, що соціальне підприємництво – це в першу чергу ідея зібратись з друзями і рішити, вирішити цю проблему.
Ну, не обов'язково це будуть друзі, однодумці. Я все ж таки вимовив це слово.
Окей. Спільнота якась.
Так.
Е, добре, у мене таке тоді питання до цього. З чого варто почати соціальний бізнес? От як його створити? Хто має попрацювати над популяризацією моделі в країні в цілому? Як цей бізнес розвивати? Тут ті самі правила, що в класичного бізнесу, чи є якісь відмінності? <clears throat> Можливо, якісь переваги, недоліки?
Переваги є точно, тому що можна залучати кошти е, з різних зовсім сфер. Це можуть бути якісь грантові кошти, це можуть бути державні кошти. У нас в державі зараз є проекти, які підтримують соціальне підприємництво. Е, з чого почати? Е, першочергово ми беремо ідею. По-друге, ми розуміємо, ну, як це буде працювати в принципі, так? Як ця ідея буде реалізовуватись, як ця проблема буде вирішуватись. І по-третє, ми продумуємо, як буде функціонувати сам бізнес. Тому що це все ж таки це бізнес-модель.
Угу.
І треба зрозуміти, чи буде він приносити взагалі якісь гроші. Тому що соціальне підприємництво – це не волонтерство. Це дуже основна така штука для розуміння. Соціальне підприємство повинно приносити якісь гроші. Тому що за рахунок цих бажано конкурентні гроші, тому що за рахунок цих грошей вирішується проблема.
Бажано конкурентні, я так розумію. Угу.
Яка б вона не була, навіть якщо люди просто працюють на цьому соціальному підприємництві, і тому воно соціальне підприємництво, як Good Bread, треба все одно заробляти гроші, щоб забезпечувати цих людей, забезпечувати функціонування, забезпечувати рекламу і дуже багато всього забезпечувати.
Угу.
Приміщення.
Угу. Ну, я так розумію, що це поширені стереотипи про те, що ти сказав, що соціальне підприємництво – це волонтерство, що це не...
Так, так, що це не, не приносить гроші, скажімо так.
Тобто, коли ми кажемо, що головна ціль не прибуток, це не означає, що в тебе не має бути конкурентної зарплати. Я про це.
Звісно, звісно.
А які ще є стереотипи про соціальне підприємництво? Принаймні, тобі відомі.
Я думаю, що ну, оце, оце основне про те, що ну, це не приносить гроші, е, що з цього неможливо заробляти гроші. І дуже часто, ну, типу, а як? Це ж не культурно заробляти з цього гроші. Оце таке дивне відчуття в нашому суспільстві якесь от існує, що якщо це соціальне підприємство, якщо там є щось соціальне, бо у нас який зв'язок?
Угу.
Щось соціальне, значить Мінсоцполітики, значить повинно бути безкоштовно.
Так.
Це якась послуга, яка просто повинна надаватися, тому що вона існує. Це працює не так. Ну, якщо ти хочеш е, реально конкурентно функціонувати, то треба заробляти, щоб це все забезпечувати. І заробляти це нормально.
Угу.
Але багато людей так не думає, на жаль.
А, окей. Я думаю, що ми не будемо дуже довго говорити, бо про це можна прям дуже довго говорити. Але от заробляти це нормально, це мені подобається як теза. А, а що б ти міг порадити людям, які хочуть спробувати себе в цій сфері? От чи їм потрібно боятися, чи їм потрібно, не знаю, які, які ти дасиш поради?
Таке дивне питання, тут не треба боятися.
Ну так, не треба боятися, це зрозуміло.
<laughs> Беріть і робіть. Е, ні, ну це, ну, по-перше, треба зрозуміти, що є за проблема, яку ви хочете вирішити. Це, ну, першочергово.
Угу.
Тому що якщо вам це болить вже давно, то, напевно, можна знайти однодумців, для яких також це болить. Е, дуже погано функціонує соціальне підприємництво, яке от просто я сьогодні придумав собі, що оце проблема. А для багатьох людей це, ну, взагалі не проблема. От, а просто мені так здається. Е, звісно, першочергово це аналіз. Ну, що, чому, чи є це взагалі проблема, наскільки вона масштабна.
Угу.
А далі вже йде бізнес-підхід такий, да? Зрозуміти, що я буду робити для вирішення цієї проблеми, як я буду заробляти гроші. І це стандартна така бізнес-модель. Треба зрозуміти, що ми будемо, який продукт, да, або яку послугу ми будемо надавати, чи буде ця послуга конкурентною, чи буде вона взагалі, з, будуть її люди потребувати, чи взагалі не будуть. Це просто далі йде аналіз ринку. Плюс в тому, що в тебе є соціальне підприємництво, на ринку ти вже виграєш в плані, наприклад, реклами, тому що ти можеш сказати, що я не просто продаю свою послугу або товар, я вирішую якусь важливу, дуже важливу проблему.
Сьогодні ми говорили з Павлом Рубаном, експертом з теми соціального підприємництва. Ми розібрались, чим воно відрізняється від класичного бізнесу, чим відрізняється від соціально відповідального бізнесу, та навчились, чому не потрібно боятись реалізовувати свої ідеї. Шукайте однодумців, і у вас все вийде.